6 поштових марок в графічному стилі. До Дня захисників та захисниць України у Чернівцях презентували новий маркований аркуш «Слава Збройним силам України». Тираж 1 мільйон примірників. Частину коштів від продажу скерують на допомогу захисникам.
До Дня захисників та захисниць Укрпошта презентувала маркований аркуш «Слава Збройним силам України». Частину зібраних коштів спрямують на допомогу ЗСУ.
Крім свого основного номіналу 12 гривень, що відповідає тарифу пересилання простого листа по Україні, тут є ще благодійний внесок 8 гривень. І Укрпошта, керівництво, менеджмент Укрпошти обіцяв, коли закумулюються гроші, придбати за цей благодійний внесок складне інженерне обладнання для розмінування замінованих територій.
Над випуском працював дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Блок виконав у графічному стилі. Кожна поштова марка має власну ілюстрацію.
Аркуш складається з шести марок. Кожна марка різна, кожна присвячена різним родам військ Збройних сил України. Це, зокрема, десантно-штурмові війська, військово-морські сили Збройних сил, сухопутні війська, сили територіальної оборони, сили спеціальних операцій і повітряні сили Збройних сил України.
Тираж маркованого аркуша 1 мільйон примірників. Також Укрпошта випустила тематичні конверти та листівки з різними родами військ.
Це є вже третя благодійна марка. Сподіваємося, що буде користуватися попитом, так як і попередні марки. Багатьох це вже стало традицією, тому що за півроку ми вже випустили не одну марку, і кожна марка у нас ніби як була не те, що символічна, а і навіть десь надихала наших захисників, і певні події були особливо з першою маркою «Корабель». Ми всі це знаємо. А по-друге, ну, все-таки на пам'ять зберегти, тому що це дійсно подія під час воєнних дій в Україні, ми випускаємо нові марки.
Цього разу на погашенні марки ми зустріли філателіста з багаторічним стажем. Чернівчанин каже, що у своїй колекції має марки, випущені ще понад 30 років тому. Згодом все зібране планує поділити між правнуками.
Україну я збираю вже з початку самого і збираю, і коли було гроші, то брав аркушами цілими. А зараз уже, ну що оце, о, пенсія мала, але це не кидаю. Це мені подобається. І я без штанів лишуся, але філателію не кину.
Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.